Привіт, друзі! Я радий новій зустрічі з вами. А чи любите ви змагатися? Я, наприклад, чемпіон по поїданню цукерок на швидкість. Змагання – це прагнення перевершити, перемогти когось у чому-небудь, намагаючись покращити результат. Ось одного разу тварини вирішили позмагатися і визначити, хто найшвидший. Світ дивовижний і такий, як казка. У ньому невимовна дивина. Лиш придивись, прислухайся, дізнайся і бачити цікаве призвичайся. Надумали якось сухопутні тварини визначити, хто із них найшвидший. Зібралися з усіх усюд, з різних країн і континентів. За суддю був орел, бо ж птахи у цьому змаганні участі не брали. Хіба що страус, адже він літати не вміє, зате ого-го як бігає. На старт, увага, руш! Дав команду орел. І всі помчали. Точніше, дехто тільки думав, що він помчав. Кожен мчав, як умів. Хтось біг, хтось стрибав, хтось трюхикав, хтось чвалав, хтось тюпав, хтось скакав, а хтось узагалі повз. З самого початку вперед стрімко вирвався африканський гепард. Він рвонув так стрімко, як це роблять найшвидші спортивні машини. Тому й опинився на фініші за якихось декілька секунд. Другим фінішував гостророгий вилоріг. На третьому місці була кумедна антилопа гну. А далі ще довго добігали різні тварини, швидкі й не дуже. Тут і газель, і лев, і лось, і койот, і всілякі інші. Звісно, я за вами не вженуся, важко сопучи, обурювалася черепаха. Я ж цілу хату на собі несу. Хотіла б я побачити, як ви з хатою на спині побіжите. Ой, і в мене хата, підхопив равлик. Він повз навіть позаду черепахи останнім. Аго, куди це ви всі? Гукнув із дерева лінивець. Я ще з дерева не зліз, а ви вже побігли. Ой, той вже й не злазь, засміялися всі інші тварини. І так ясно, що ти найповільніший. Теж непогано, не засмучувався лінивець. Виходить, що я чемпіон. Тільки не зі швидкості, а з повільності. Ура!
Друзі, ось тепер вам відомо, яка тварина найшвидша. Це леопард. І яка найповільніша – це лінивець. А ще є книга рекордів Гіннеса, у якій записані рекорди досягнення людей і тварин, унікальні природні явища тощо. Поділись цікавинками зі своїми друзями і рідними. Їм буде дуже цікаво тебе послухати. Хто вміє бачити і чути, пізнавати, природи сторінки читати вчись, бо в світі так багато треба знати, все знадобиться у житті колись. Не сумуй, пізнавай світ, вивчай нове, бережи себе і піклуйтесь один про одного. До зустрічі!